Така юбка кімнатна. Її, до речі, нам тут принесли місцеві мешканці, які працюють в цьому переході, і вони забрали величезну теж пальму, яка у нас була, і яку нам теж безкоштовно передали.
Кактуси, сукуленти, хлорофітум чубатий та грошове дерево. Такий асортимент рослин зустрічає нас в переході в маленькій кімнаті з фіолетовим освітленням. Тут розмістився благодійний проєкт «Український сад», а саме його перша частина – обмін рослин.
Це відбувається таким чином, що будь-хто бажаючий може принести якусь рослину, яких, можливо, у вас багато, чи вони розрослися, чи ви можете просто якийсь паросток відрізати, принести нам і обмінятися на іншу. І таким чином ми якби помножуємо рослини, їх стає більше і більше людей озеленює свої кімнати і домівки.
Також, якщо у вас немає чим обмінятися, можна просто взяти будь-яку рослину та пройти опитування на тему садівництва. Для цього є ще одна окрема кімната. Після розгорнутого інтерв'ю кожен отримує книжечку з цікавими порадами та календарем садівника.
Де ми дізнаємося у мешканців Дніпра про їх досвід садівництва, про, можливо, те, які практики вони пам'ятають з дитинства, про те, чи хотіли б вони більше займатися садівництвом, також про озеленення в місті, чого їм не вистачає, що вони хотіли би змінити. І в майбутньому ми плануємо результати цього дослідження обробити, опублікуємо у себе в мережі, в соціальних мережах та будемо застосовувати в наступних етапах проєкту.
Долучилися до екологічної акції вже близько 150 чоловік, як у соцмережах пройшовши опитування, так і офлайн на місці. Серед них і дніпрянин Олександр. Чоловік каже, полюбляє кімнатні рослини. Пройшовши глибинне інтерв'ю з дівчатами, обрав собі кактус.
Просто дома хочется посадить кактус, я хотел купить его. А тут сказали, что так дают, просто опитання пройти. Чего бы не взять?
Крім цього, другою частиною проєкту стане висадка рослин в одному з шелтерів нашого міста разом з внутрішньо переміщеними особами. Організаторки кажуть, такі практики садівництва мають терапевтичні властивості. Для людей, які вимушено покинули свої домівки, такий метод допоможе пропрацювати психологічні травми та переживання.
Їм складно відчувати себе часто тут як вдома, адаптуватися. І рослини, вони можуть їм допомогти трохи відчути якийсь зв'язок із землею, зв'язок із цим місцем. Ми будемо проводжувати цю подію разом з усіма, хто там живе, там близько 200 людей живе. І будемо <laughs> потім дивитися, можливо, обмінюватись фотографіями, як вони доглядають за садом.
Проєкт триватиме до 2 квітня включно. Обміняти рослини можна з 11:30 до 20:00 у пішохідному переході за адресою вулиця Калинова, 14. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.